Вітаю, друзі, вас в своєму садочку Мрії Надії. Вітання вам з Житомирщини. Звати мене Надія. Вийшла на прогулянку. <laughs> Прогуляюсь разом з вами, відволікусь від якось такої, як, як сказати, настрою такого тужливого. Приїжджала до мене племінниця, яку я не бачила майже півтора роки, вони за кордоном. Побула вона у мене декілька днів, сьогодні поїхала. І настільки якось сумно лежала, я лежала в хаті і, і зрозуміла, що треба піти в садок і прогулятись по садку. Самої гуляти <laughs> якось сумно, тому запрошую вас на прогулянку. От. Ось квітне гарно платокідон, дуже довго і красиво квітне, дуже багато квіточок. Дуже хочу я собі низенький, спробую в цьому році. Я багато квіток, яких я хочу, не можу знайти у нас насіння. Я думаю, що прийдеться, хоча я це не люблю робити, бо пересилка іноді коштує більше, ніж насіння. Я багато не хочу насівати. От в, в наступному році. От, тому пересилка може коштувати набагато дорожче. Ось такий фіолетовий. Він якийсь такий крупніший. От. Такі в нього сюди чи тичиночки, чи як це називається. Ось такий гарно розкритий. От. Красивий. Квітне керія. Гарненько вона тут прижилася, хоча і пересаджую все практично в посуху і в жару, але я вже так якось пристосувалася, бо я знаю, що як відкладувати на осінь все, я просто все не вспію. Зараз дуже багато ми всі зайняті заготівлями і свої посадки такі основні переробляти прийдеться. От. Тому все на осінь лишити не можна. Ось я хочу тут якось угол, я не розумію, чим можна заповнити цей угол. Він посухостійкий, тут груша. Ось я посадила хоста, це доволі гарно. Там подалі плететься, забула, такими як дзвониками К К К забула. І отут хочеться щось засадити. Теж я думала, можливо, древовидну, але вона тоді буде зеленкувата, не буде гарно. А оцю вже <laughs> я точно розумію, що або вона окрепне, або її треба якось прикривати. Сьогодні вже мені тут я зламалась ось гілка. І, ну, я спробувала, звісно, що зачеренкувати, але не знаю, чи прийметься. І тим паче, що потрібно прибирати флокси теж звідси. Тут їм некомфортно, вони витягуються і сухо, під грушкою сухо. Тут треба щось тіннелюбиве та ще й посухостійке. От я так скажу вам. Спірейка Golden Princess нові дає гілочки, і вони знову йдуть салатові. Так що стрижка теж йде на користь, і вона як пушиця. І оце її гарний такий салатовий колір з червоненьким таким. От гвоздика Шабо мені, ви знаєте, мені зовсім не сподобалося. Можливо, її треба було більше, я не знаю. В общем, з неї стільки мороки, і я не бачу якогось такого цвітіння масового, як, наприклад, ось китайська гвоздичка, і це гарно виглядає. От, тут небагато, а там мене, ну, хоч це і небагаторічник, але виглядає це доволі гарно з матіолою, ось і е, такий аромат, і от е, лобелія. І е, що я хотіла сказати, що на той рік однорічник в мене, мабуть, це буде тільки лобелія, тому що ось дивимося, алісум вже практично нема в кашпо, гвоздика вона щось не, заці... не квітне, а подивіться на лобелію. Ну, це краса красою, просто неймовірна квітка. А я ж кажу, ще каскадна, то вона е, зовсім ще краще, бо квіток більше. І е, вже остання квіточка, ця лілія Шахерезада. Доволі довго квітне, це ж я знімала вже давно відео, першу, коли квіточку вона відкрила. От. О. Продивлюся я свій самшитик, ну, начебто все нормально. От. Вейгела така гарна наразі. Таке листя в неї. Е- і гілочки червоні, і листя таке червоно-фіолетове. Доволі гарна. Я наразі ще не дивилася, як її потрібно формувати, обрізати. Ну, я це все буде весною. Будемо дивитися. А тут ще теж будуть якісь десь переробки, я надіюся.
що буде і час, і от. І бачите, як гарно виглядає очіток за парканом. Ну, така маса просто не дає пройти зіллю. І дивіться, до половини воно закрило паркан. Тут жимолость каприфоль, і практично то іде і продух, і все це виглядає гарно, гармонійно. От. Тому мені так здається, що це найкраща квітка за парканом. Ось мій ломікамінь. Зараз подивимося, що там наросло. Ну, я не скажу, що там, <laughs> коли я пересадила, він швидше почав наростати. Ну, таке. Надіюсь, уже на слідуючий, слідуючий рік ми побачимо його квітування хоча б. От. І булівард не дуже сильно так росте, щось мені наче геть не росте. От вербенник мені вербозілля, ой, я вже знаю, мені підсказали вербозілля в горщику краще одразу пішло, воно поливається і завжди, тож засихало, це так почало гарно рости. Тому так і лишу в горщику. Когось я дивилась відео, писали, казали дівчата, що воно нормально в горщику, навіть не коп, не вкопаний, воно переносить зимку. Зиму. І <laughs> дивлюся, що моя оця пухка ромашечка, е, от, вона дала, бачите, якось отак вона внизу дає росточки. Надо трошечки, ось, бачите, думала, як її розмножить, а вона ось тут дає. Буде гарний на слідуючий рік кущик. От, і ще я ломікамінь підсадила сюди, ось під бутилочку. І посадила там очіток матрона. Ну і юк посадила, а потім подумала, а навіщо? Тут висока юка. Ну, теж, <laughs> я іноді сажу, а потім думаю, боже, а на що я це зробила? Ось, і з цієї сторони я його поділила, от, і тут посадила очіток матрона, от, ну так виходить, з однієї сторони і з іншої сторони. От. Тут так гарно Red Gnome дерен, гарне таке стає в нього листя. От був в горшочці під дев'ять, так гарно тут наростає. Можливо, що тут полутіння, гарно поливаю. От. І в таку спеку, як це літо, то йому тут комфортно. І буде зацвітати моя міні-хоста.
яку я <laughs> мені подарували за шоколадку. Така вона цікава, узенькі листочки і така кайма жовтенька. Дуже гарна. Бачите, я поступово тут убираю рослинки, бо я ж кажу, що хочу перероблювати цю грядочку, тому поступово їх убираю. На цій грядочці в мене розпускається нова хризантема. Назв я своїх хризантем не знаю, але це така велика буде квітка. Дуже мені подобається, що невисока. А тепер у мене є, я тоді купувала і не дуже дивилась, в один рік я купувала більше десяти сортів хризантем. Це чи тією осінню, по-моєму. І дивіться, яка в мене є низенька. Дивіться, ось я, моя долоня. Ну, вона сантиметрів двадцять-двадцять п'ять. І кулька. <laughs> Яка краса, дивіться. Ну, це ще вона ще не розпустилася, але просто що така маленька, так гарно. От. А та, що раніше заквітла, до дуже гарно. Весь кущ уже квітне повністю. Це теж гарно. А от ті хризантемки, що поза міскантусом, міскантус, я вам скажу, наріс, я купляла таку невеличку діляночку, сантиметрів двадцять, наріс просто неймовірно. Взагалі гарно наріс. Я навіть не очікувала, що він так наросте. І мої хризантеми, які були в тому році поза міскантусом низенькі, в цьому році щось погнались так, хоча тут сонячно. Ну, можливо, що вони вже вкорінилися і вже, ну, гарно себе почувають на грядочці. Ось, не, не, не знаю, але в тому році вони в два рази були в мене менші, ці хризантемки. От. Такі чорнобривці в мене тут. Дещо в мене вкрите, я не забираю ящички. От. Ліатріс вже відквітував, закладує насіннячко. Бачите, скільки буде насіння? Хочу ще собі біленький. Боже, собака розгавкалась так. Вейгела. Тут вже буде, бачите, міскантус, вейгела. Дуже буде їм. І тут же хризантема. Ну, садок є садок. Без щось пересадок не обійдеться. Я думаю, що Щось тут треба буде трошечки переробляти. Ну, а що я подумаю? От, тут теж так от керія жовта і геліопсис жовтий. Ну, комусь, можливо, подобається. Я люблю щось контрасти. От, тому е, мені це зливається. Мені подобається от барбарис і геліопсис. І подобається оцей очіток внизу, змішаний з барвінком. Це все так гарно виглядає, і мульчі не треба. От, просто прекрасно виглядає. Це все так мені дуже подобається. І взагалі мені очіток як мульча подобається дуже. А також спірея Gold Flame також випустила вже, бачите, новенькі гілочки. Також салатову, і все заполітають, мені це треба забирати. І от вона вже й заложує друге квітування. От. Так що стрижка спіреєм йде на користь. Дивіться, тут була одна гілочка, пішло раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Як вона гарнесенько розпушиться. І ось заплів мені геть, треба завтра вийти. Ці дні буде дуже жарко. Ось воно і впало, заплило. А тут у мене гарний очіток, дуже рожевий. Ось. Я його вже обриваю, обриваю це, цю квітку, але от, треба якось вийти тут та розібратися, позабирати її, освободити керію. Так, тут теж півонія недоречна, я буду її забирати звідси. І ось така наразі Вімсред. Не знаю, всихають квіточки, ну, можливо, посуха така, не всі, я не знаю, чи розкриються ці, але вона ось нарощує і листочки, і гілочки. От там зламалась, теж нарощує, то я думаю, все нормально. Ну, я насчет того, чи хрущ під'їв, чи не під'їв. От. Я не знаю, <laughs> побачу я ці дзвоники квітування. Ну, це ж я ж розсадою, чого вони так довго? От. І гайлардія, щось в'яне, я думаю, що там під'їдає хрущ. Геть, вона була гарна. Не знаю. Треба подивитися, але відкапувати не дуже хочеться. І монарда. <laughs> Цікава така рослинка. Ну, монарда цитрусова бергамот. Я думала, що це її, можливо, можна в чай листочки.
Ну, не знаю, вона якимось таким, ну, зілля, зіллям пахне. І ось тут геть заплело мені вже, бачите, повністю вже. Я його хоч вириваю, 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 але чомусь воно лишається. От, тут квітує, це молодий кущик лаванди до сих пір. І тут теж монарда, але вона якась не така. Чи це починається в неї так квітування? Якась така вона трошки тут мені наче трошки інша. Не, не знаю. От, але тут звіробії, монарда, такий величезний кущ. Теж щось треба обирати, вибирати, пересаджувати. От, дзвоником синій теж поки що нічого не бачу. Сюди я пересадила гвоздику турецьку. От, радують око флокси, звісно, що. От. І дуже гарно розростається керія варіагатна. От. Тут теж, я думаю, переробляти по краю все. Ще не придумала як, але буду перероблювати. Не подобається мені. Не знаю. Я не знаю, скільки ще прийдеться всього, щоб щось було, ну, мені подобалось. От. І подивіться, як квітне ось гвоздика китайська, де такий величезний масив. І наперстяночка до сих пір квітне. Бачите, бокові побіги пішли і ще будуть. І ось на цій новій гряді хризантема, дивлюсь, дуже схожа на ту, на, яка на моїй великій квітковій гряді. Але вона така низенька теж, геть низенька. Іначе пелюстки трошки відрізняються. І ця така дуже гарна. Гарно все прижилося. Бачите, я квітки обрізала, такі тільки лишила бутончики, теж я накривала їх першу неділю. А зараз відкрила, і вона, бачите, гарно прижилася і квітує та, і та. Хоча і беріс не дуже. Ну, надіюсь, що він, ось бачу, я заклав насіння. Надіюсь, що він розсіється. А цей закладе насіння, також розсіється. Ось моя гортензія кіушу. Не розумію я, чому ось ці квіточки, чи як вона повинна квітнути. Отут мені наче так трошки присихає.
Ну, ви знаєте, як щось таке нове ростиш, трохи не розумієшся ще на ньому, і чи є якісь шкідники, чи що, то доволі перші роки м- зрозуміти дуже тяжко. Волоті, звісно, що такі великі, хоча гортензія невеличка. О, дивіться, сантиметрів двадцять. Дивіться, раз моя рука і практично другий раз. Дуже гарно кіушу. От. І ось така Pink Diamond тянеться дуже до сонечка, так з-під горішка, де я так підставила ящик, думаю, щоб не зламалась. От. Тут е, квіточки більші, суцвіття трошки менше, не таке витягнуте, але теж така вона гарна. Вже я почала викопувати деякі цибулькові, свій рябчик, деякі лілії, які там зламалися. От. То вже деякі цибулькові викопую. От. Тому вихідні навряд чи і буду знімати відео, щось буду робити, бо передаю до сорока градусів жари у нас. І без дощів. Так що це, мабуть, отак прогуляюся я все з вами. І на три дня я не переношу геть спеку. Буду в хаті під вентилятором. От. Широколисна гортензія вже міняє такий колір на зеленкуватий, вже не така яскрава, але хай будуть суцвіття. Все одно вона виглядає гарно. От. І тут е, пішла гарненько гейхера і бадан. Гейхера одразу їй щось не сподобалось, але дивлюся, ось вона вже стає набагато краще. І ось бадан. І таке щось я не можу зрозуміти, чи це нормально теж. Ось таке, дивіться на листочки. Таке щось як мружиться. Що це таке, як рюшечки якісь. І нижні листочки от, присихають. Ну, не знаю, можливо, хоча я поливаю дуже цю грядку гарно, бо тут всі вологолюбиві, але ось щось таке. Ну, я зірву, звісно, що обробляти я нічим не буду. Ось так зірвала, да і все. Викину просто. От. Дивіться, які гарні гарбузики оранжеві. Клас. Супер, те, що треба. Я вже думаю, що це вони вдоспівші, що треба прибирати, я так думаю. Ось, а деякі підгнивають теж. В общем, треба, я так думаю, пройти, продивитися, брати, які підгнили, і щоб дати змогу рости іншим, забрати ті гарбузики.
І можна робити кашку. О, пюре. Я люблю гарбузове пюре замість картопляного. Картоплю я не дуже полюбляю. Ну, помідорчики ще геть маленькі. От. Не дуже великі. Ну, надіюся, що виростуть ще. Ось такий гарний у мене гарний. Чого я так хотіла тикавелі? Он собі цукіні. І гарно, і наростають гарно, і багато вже теж збираю. Ну, це пізно, пізно посаджений, відкритий ґрунт. Ось я вже і збирала. І ось ще. Дивіться, який гарний кущ. Мощний, мощний, так сказати. От. От і все, обійшла я з вами мій, можна так сказати, міні-садочок. Дивіться, скільки винограду буде в цьому році, і груші винограду в цьому році дуже багато. Просто неймовірно, дивіться. Це такий смачний виноград у нас. От. Тут дуже так гарно сидіти, і рослинкам затишно моїм, які я пересаджую. Знову я перевалила свої гортензії. Вже в мене, бачите, їх стає менше, я вже трохи продала. От. Спасаю вейгелу, навряд чи спасу, я бачу. І дерен не знаю теж. От. Жаль буде, якщо не спасу. Але якщо вейгелу я не впевнена, що буду купувати, то дерен елегантісіма хочу купити. Ну, все, опала, потрогала і опала вона. Ну, нічого. От. То дерен елегантісіма хочу обов'язково купити. Добре, на цьому буду з вами я прощатися. Всім бажаю здоров'я, натхнення і, головне, миру, щоб наші рідні, близькі, які десь зараз не з нами, скоріше поверталися. Ось, і вже був спокій і мир в нашій любій Україні. До зустрічі!